Найкраща модель для написання коду отримала оновлення, а точніше аж три великих оновлення. Claude від компанії Anthropic тепер ще більш потужніша, вміє думати і може працювати в режимі AI-агента. Давайте розбиратися, що ж це за такі новинки, та на практиці перевіряти, на що здатна нова модель Claude. Тому сідайте зручніше і полетіли! Ось такою новиною вийшла компанія Anthropic 24 лютого і представила світу Claude 3.5 Sonnet – найрозумніша модель на сьогодні. Це гібридна модель міркування, яка забезпечує майже миттєві відповіді або розширене покрокове мислення. Одна модель, два способи мислення. І так само модель працює в режимі AI-агента, який називається Claude Code, про який ми сьогодні ще детальніше поговоримо і розберемося на практиці, як працювати з таким агентом. Якщо зайти на офіційний сайт Anthropic, де вони опублікували прес-реліз нової моделі, то тут є кілька речей, які б я хотів виділити. В першу чергу це є гібридна reasoning модель, перша в своїй природі. Тобто це перша модель така, яка є на ринку. OpenAI теж планує свою версію п'яту GPT зробити гібридною моделлю, ну але час покаже, коли вони це зроблять. Ще одна важлива річ – це те, що модель дійсно дуже і дуже швидко працює і може давати відповіді прям миттєво. Так само вартує зазначити, що Claude 3.7 Sonnet показує насправді дуже класні здібності з точки зору програмування, а зокрема розробки фронтенд інтерфейсів, веб-інтерфейсів різних різних застосунків. Ще одна цікава річ, так це те, що Claude Sonnet тепер доступна для всіх планів. Чи це безкоштовний план, чи це є Pro план, чи це командний, чи Enterprise план. Так само їхня остання модель 3.7 доступна через різні API, якими можна користуватися. Ну і останнє, але не менш важливе, це визнання Claude моделі. Зокрема, Cursor AI каже, що модель Claude – це є одна з найкращих в своєму класі моделей для роботи з кодом. Так само компанія Cognition визнає цю модель найкращою з точки зору планування змін в коді і роботи над full-stack розробками. Та сама компанія Cursor AI вже впровадила цю модель в свій інтерфейс. Якщо зайти в перелік моделей, то тут ми бачимо 3.7 Sonnet, а так само версія 3.7 Sonnet з можливістю думати. Давайте тепер подивимося основні бенчмарки. Перший бенчмарк – це знову ж таки Software Engineering Bench. Це де модель Claude показує на 20% більше, ніж інші топові моделі DeepSeek, OpenAI. Ну і ось ця от рожева область, це є такий режим Scaffold, коли дійсно Claude модель підкрутили, дали якісь кастомні інструкції, дали можливість більше часу подумати, і в результаті вона, бачите, аж на 8 пунктів перевищує середню свою відповідь. Ще один цікавий графік – це, власне, як модель себе веде в такому агентивному середовищі. Тобто тут моделі дали можливість Купівлі на сайті рітейловому, а так само замовлення квитків. І ви бачите, що Claude з точки зору акуратності і точності виконання цієї задачі набагато краще справився, ніж та сама O1 модель від OpenAI по обом задачам. Ну і так само по іншим бенчмаркам, загальним бенчмаркам, які є на ринку, теж ви бачите Claude 3.7 з можливістю розширеного думання чи класична модель, вона перевищує навіть нашумівшу Grok 3 модель по багатьом параметрам. Зокрема, тут є Visual Reasoning, є можливість роботи з математичними складними проблемами, та як себе модель веде MMLU з складними мультимодальними промптами. Ну і те, як каже компанія Anthropic, то це лише перший крок, це лише початок. Тобто, якщо в 2024 році вони світу показали своїх асистентів, звичайних чат-ботів, де ми комунікуємо, отримуємо якісь відповіді, то 25 рік – це рік колаборації, це рік роботи з різними AI-агентами, і, власне, ось тут вони позиціонують свою модель 3.7. Ну і ось ближче до 27-го року це взагалі, коли моделі будуть виконувати самостійно якісь складні проблеми, якісь складні задачі, які до того не були використані в тренувальному датасеті. Ну і насправді цікавим є те, що версія, яку всі так чекали, це мала бути версія 4. А вони от випустили, бачите, проміжну версію 3.7. Ну бо як? OpenAI показує свої зміни, Grok показує свої зміни, давайте Anthropic теж показав, як то кажуть, свої проміжні зміни. Але далі, я думаю, все рівно буде четверта версія, яку ми всі будемо дуже чекати. А сьогодні в партнерському блоці я хочу порекомендувати вам дещо особливе. iPlan EDU – інвестиційну освіту для українців по всьому світу. Я вже розповідав про канал «Сімейний бюджет», а його команда ще й проводить курси про особисті фінанси. І ось у березні стартує підготовка до набору аж на два напрямки: особисті фінанси та інвестиції для початківців, а так само особисті фінанси та інвестиції для українців у Польщі. Якщо хочете навчатись керувати власними фінансами, створити капітал та рухатись в сторону фінансової свободи, то iPlan EDU має програми для всіх – від першого кроку до професійного інвестора. Інвестиції, фінанси, сімейний бюджет, податки – усе у зручному форматі з провідними експертами. Понад 8 років досвіду, більше ніж 2000 клієнтів. Команда iPlan 100% знає, як допомогти вам побудувати міцну фінансову основу. До речі, вони так само пропонують безкоштовний курс з особистих фінансів. А якщо ви будете використовувати мій власний промокод IMATROF, то отримаєте 5% знижки на усе навчання. Посилання, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Бажаю всім успіху та цікавих фінансових подорожей разом з iPlan EDU.
Давайте тепер перевіримо, як працює нова модель Claude 3.7. Якщо ми зайдемо до їхній інтерфейс, то в принципі нічого тут такого не змінилося, додалось кілька цікавих опцій, про які я розповім. Ну і власне в виборі модельки в нас з'явилось 3.7 Sonnet і ось цей от режим розширеного думання. Ну і я ось підготував такий промпт. Давайте зараз спитаємо, що це за версія моделі і коли в неї остання база даних. І бачите, що остання база даних цієї моделі — це є жовтень 24-го року. І дійсно, Claude, можливо, та єдина модель, яка ще не навчилась виходити в інтернет. В той самий час ми теж розуміємо, що основний фокус цієї моделі — це є написання коду, це є програмування. Давайте зараз вам покажу ще один цікавий приклад використання цієї моделі. Ось ця наша улюблена задачка, скільки букв R в слові strawberry. І ви бачите, Claude починає вирішувати нестандартно. Я думаю, його прям запрограмували, що він цю задачку вирішував ось в такому форматі коду, де він зробив повноцінний застосунок. І коли я тепер клікаю на полуничку, показується, що літер букв R є в слові 3. Ось така інтерактивна відповідь. І, до речі, ось цей режим артефактів, який вони покращили, тепер переключання між кодом, режимом артефактів і можливістю того, як артефакт відображає інформацію, стало на порядок кращою. Ось тут в мене був ще один цікавий промпт. Тут, власне, я попросив його написати код фронтенд застосунку, який би відображав різну погоду. Вітер, дощ, сніг. Ну і, власне, бачите, він видав ось такий от результат, і весь код він відобразив ось тут прямо в цьому артефакті. Якщо натиснути прев'ю, то ось бачите, з'явилась така погода, як на мене, дуже класна така графіка. І взагалі Claude дуже добре відображає різного роду ось таку от анімаційну графіку. Тобто я можу переключатись лише вітер, лише дощ, сонце, сніг, ну або всі анімації одночасно. Ну супер, мені дуже подобається, як він зробив цю вправу. Розробники Claude теж покращили і Vision Capabilities. Відповідно, якщо я зараз додам зображення, тут моя задачка з басейном, і попрошу виконати ось такий от промпт, то ви бачите, Claude дуже легко прочитав всі цифри з мого басейну цього зображення, всі написи, розрахував об'єм води, побачив ось цю цифру, бачите, тут Т27, температура 27 градусів, теж дуже добре це все прочитав, дав певні рекомендації, ну і виконав цю задачу. Ну і бачите, швидкість дуже швидко. Я не прискорив. Тобто це в реальному часі ми бачили, як Claude відповідає. Я виконував цю задачку і на Gemini Thinking, там досить довго це все проходило. І так само виконував ChatGPT O1, там теж не супер швидко відпрацьовувало, але Claude швидкістю ну прям літає. Ось ще декілька потужних прикладів, які я знайшов в інтернеті, і що люди вже встигли зробити з новою моделлю Claude 3.7. Зокрема, ось тут повноцінний код для застосунку на Apple годинник, який прив'язується до вашого пульсу і відображає темп серцебиття в форматі змійки на годиннику. Ось так от воно виглядає, тобто ваше серце б'ється, бачите, <laughs> Рухається змійка на годиннику. І це все було зроблено, використовуючи нову модель Claude. Ще один крутий приклад – це, власне, та задачка, яку ми всі знаємо, з кулькою, яка крутиться в шестикутнику. Я теж її робив в своєму попередньому відео, коли розповідав про модель Grok 3, яка, на жаль, не впоралась з цією задачею. А ось бачите, як інші моделі O3 або DeepSeek працюють з нею. І, власне, єдина модель Claude, яка враховує гравітацію. Ще один дуже крутий приклад роботи з Claude новою моделлю і артефактами – це ось ця 3D-гонка. А ось тут повноцінна 3D-анімація міста. А ось цей приклад мені прям дуже сильно подобається. Попросили написати код симуляцію тканини. Ну і ось тут цікаво, автор згадує таке поняття, як vibe coding, тобто програмування на вайбі, коли ми реально пишемо код, не дивлячись на цей код. Ми просто пишемо промпти, і вже модель нам генерує результуючий результат. І ми насолоджуємося цим результатом, чи це є веб-сайт, чи це є 3D-анімація. Перш ніж ми перейдемо до Claude AI-агента, я би ще хотів пройтись по їхній версії моделі, яка вміє думати і робити reasoning, бо це та річ, яка заслуговує окремої уваги. Ідея полягає в тому, що Claude насправді не розробив якоїсь іншої моделі. Він використовує ту саму модель 3.7, тільки ось тут, коли ми обираємо Extended, ми вказуємо моделі, скільки часу думати. Тобто reasoning, він базується вже на існуючій моделі Claude. Це не є якась інша модель. І це є оцей унікальний гібридний підхід. Ну і, власне, коли ми використовуємо модель Claude через API, ми, як розробники, теж можемо вказувати час на думання. Це не просто там мало, середньо, багато. Це реально можна вказати, там, хоч використай весь мій наявний бюджет і думай в рамках цього бюджету. І, відповідно, це ось цей ноу-хау, який зробив компанія Anthropic, власне, з точки зору інтерпретації своєї існуючої моделі і то, як вони її підтюнули з можливістю працювати в класичному режимі і в reasoning режимі. Ще вам покажу кілька цікавих тестів, власне, можливостей reasoning у Claude моделі. Зокрема, ось такий тест OS World, він заточений на те, як модель вміє справлятися з якимись буденними задачами, які ми робимо на нашому робочому столі на комп'ютері. І ось, в принципі, це є емуляція цього тесту, коли модель виконує дуже багато паралельних задач. Claude на кілька відсотків перевищує свого попередника 3.5 модель. І, знову ж таки, ось тут внизу є шкала того, скільки кроків. Ось цей переломний момент, він стається на етапі від 15 до 50 кроків. І далі, додаючи ще більше кроків, він прогрес насправді не є дуже таким агресивним. Ось тут ще один тест, це попросили Claude зіграти гру Pokemon. Тут графік показує, як та чи інша модель за скільки кроків досягнула певного результату. І ось тут, власне, ми бачимо на графіку, як кореляція вирішення складних олімпіадних задач ось цього бенчмарку Amy Корелюється з тим процесом, скільки часу модель думає, скільки виїдає ресурсів. Наразі ось цей от режим розширеного думання, він доступний лише для про-підписників за $20 на місяць. Якщо купляєте річну підписку, то місяць буде коштувати лише $18. Я планую ближчим часом купити і протестувати цей режим розширеного думання і поділитися інформацією в нашій ШІ спільноті. Давайте тепер подивимося до Claude Code Agent і на практиці перевіримо, як він працює. Отут є сторінка з їхньою офіційною документацією, і я би хотів пройтись по кільком речам. Відповідно, цей от Claude Code Agent – свого роду AI-агент, який надбудовується над вашим кодом і вміє працювати через термінал, через командну стрічку. Ну і, зокрема, ось які його основні capability. Це можливість редагувати код, фіксити дефекти, відповідати на будь-які запитання, які є частиною логіки коду чи архітектури, виконувати тести, робити різного роду команди. Так само це все сабмітити в репозиторій, дивитись історію, мерджити, вирішувати якісь конфлікти. Ну і наразі вартує сказати, що цей от код-агент, він поки що в такій фазі дослідницький research preview, тому він може мати ряд дефектів і некоректно працювати. І для цього вони придумали ось таку команду bug, якщо щось не працює, щоб можна було це все зарепортити. Перш ніж ми почнемо, потрібно переконатися, що операційна система, власне, відповідає ось цим от критеріям. Ось тут вони дають коротку інструкцію. Я вже викликав цю команду у себе на комп'ютері і заінсталював цього Claude Code AI агента. Так само зайшов в директорію, де в мене є код. Ось бачите, це є мій код, на основі якого ми будемо зараз тестувати. Це гра танчики. І відповідно в командній стрічці я теж навігувався в цю папку зі своїм кодом. Тепер я викликаю безпосередньо Claude Code агента. Ось так от він виглядає. Відповідно, ви бачите, він вже в мене налаштований і готовий працювати. Перед першим запуском, звісно, вони попросили залогуватися до себе в консоль. Якщо я зараз зайду в консоль, то я бачу, що ось тут вони створили оцей API Key, який використовується цим Claude Code агентом і який, власне, буде викликати Claude 3.7 модель по мірі того, коли я буду працювати в терміналі з цим агентом. Давайте першим ділом я попрошу агента розібратися зі моєю структурою коду і дати мені інформацію, що це за код і що там знаходиться. Ось бачите, він розібрався, каже: дивись, це проста гра 2D танчики, вона побудована на JavaScript, викликається через HTML5 в Canva, і ось структура директорії, структура файлів, які є в цій грі. Давайте зараз спробуємо запустити цю гру. Ви бачите, він вміє так само викликати інші команди в терміналі, як в даному випадку запуск сервера. Він мене перепитує кожен раз, чи я хочу виконати цю команду. Далі я можу сказати, виконуй завжди ці команди, якщо це стосується запуску сервера, або не виконуй. Ну, я натискаю так, давай виконаємо. Все, сервер запущений. І коли я навігуюся на localhost, ось моя гра.
Танчики працює. Давайте я зараз попрошу код-агента внести зміни в код. Я підготував таку команду і прошу його, щоб він додав AI-інтелект не тільки танчику, який керується комп'ютером, а так само танчику, який керується користувачем. І ось бачите, першим ділом Claude агент намагається считати структуру коду, що ж там в мене відбувається. Він видав мені: дивись, я хочу поміняти ці стрічки коду. Я кажу: так, давай, змінюй. Так, тут ще він видав, давай змінюй. Так, я заакцептив останні зміни, він додав повноцінну логіку оцього мого AI-агента, який керує танчиком користувача, і знову ж таки він це все задеплоїв на сервер. Давайте зараз спробуємо запустити. Ось так виглядає новий інтерфейс, і бачите, з'явилась можливість включати режим, так як я його просив, AI-керування. Я натискаю T, і все, бачите, мій танчик жовтий теж рухається, я нічого не роблю руками. Ці два AI-інтелекти грають на цьому ігровому полі. Єдине, що бачите, вони якось грають не змістовно, тому я зараз попрошу Claude внести зміни для того, щоб вони рухались до цілі, до цього орла, який посередині поля. Ось я підготував цей промпт і прошу його виконати і запустити гру далі. Ось я натискаю T. Бачите, два агента працюють, намагаються якимось чином наблизитись до орла. Десь він застряг, не може порухатися. Ось я такий промпт підготував, прошу його пофіксити цю логіку, коли танчик застряг, плюс я прошу його додати ряд перешкод навколо орла, щоб його захистити. Код було оновлено, я ось бачу, він тут дав певну логіку. Check if tank is stuck in a corner by testing multiple angles. Бачите, якісь є математичні розрахунки. Сподіваюсь, воно зараз спрацює. Сервер запущений. І ось так виглядає наша гра. Давайте я активував агента, танчик. І він, бачите, рухається, наближається до орла. Єдине, що ось цей жовтий, він якось рухається не в ту сторону. А синій молодець переміг. Ну, давайте ще раз подивимося, хто зараз переможе. Ці всі речі можна далі-далі поправляти, вносити зміни в код, використовувати Claude Code агента для таких от операцій, маніпуляцій з кодом. Якщо зайти зараз на API Console, то тут детальніше можна подивитися, а скільки коштувала мені взагалі робота над цим кодом. І ось тут справа ця нижня колонка, я трошки сьогодні більше запускав промптів. Бачите, ті, що кешуються, це 57 центів, ті, що кешуються, але на читання 51 цент, і output, то, що я отримав на виході, це 58 центів. Загалом виявили порядка 1,5 долари. Як висновок хочу сказати, що з випуском нової моделі Claude від Anthropic вони ще неодноразово підтвердили свою сильну позицію на ринку моделей для написання коду, для програмування. Так, їхня модель, можливо, не має виходу в інтернет, Claude Code Agent працює лише з терміналу, але це лише перші кроки. Я вірю, що вже ближчим часом вони знов це все оновлять і, скоріш за все, вийде четверта версія повноцінного сімейства Claude моделей з всіма-всіма функціоналом, з цими доповненими покращеними агентами. Ну і знову ж таки, це все, скоріш за все, буде тихо, спокійно, без ніякого шуму, тому що Anthropic робить це все якісно і не використовує дуже багато маркетингу, як інші великі компанії. І насправді мені це дуже і дуже в них подобається. Тому я хочу побажати успіху Anthropic, успіху їхній новій моделі Claude 3.7. А ви, будь ласка, діліться в коментарях своїми думками та враженнями, якщо вже встигли спробувати, теж цікаво зрозуміти, як вам нові оновлення від Anthropic. А на цьому все. Дякую за перегляд. Підтримуйте наш канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей.